Моє покликання – допомагати жінкам відкрити себе з нової сторони, зцілити душу та тіло і знайти гармонію. Але шлях до цього був непростим. Ще з юності я відчувала в собі бажання допомагати іншим, але стикалася з безліччю внутрішніх блоків. Я сумнівалася, чи зможу бути достатньо корисною, чи знайду правильний підхід, чи маю сміливість стати провідником для інших. Ці сумніви змусили мене заглибитися у вивчення себе. Завдяки гіпнотерапії, регресії, НЛП та методикам нової германської медицини я зцілювала власне обмеження і відкрила нові горизонти. З кожним кроком я ставала все впевненішою у своєму покликанні. Сьогодні я працюю з жінками, які також відчувають бар'єри у своєму житті. Разом ми знаходимо причини внутрішніх блоків і трансформуємо їх у силу. Я знаю, що зміни можливі, коли ти маєш підтримку і чіткий шлях до себе справжньої. Я знаю, як це сумніватися в собі, але ще краще знаю, як знайти шлях до гармонії та любові до себе. Дозвольте мені стати вашим провідником у цій подорожі.